Всім привіт! А що робите ви, коли немає світла? Ну, я особисто смажу щось. Газ у нас вже є, дивіться, 4 літри. І посмажила. Тепер ось такий компотик у мене буде. Отож, поки нема світла, будемо ще робити салат. Я таке придумала, <laughs> тому вирішила з вами в обов'язковому порядку поділитися. Хочу зробити салат з крабових паличок, але не типовий. Ну, зараз секундочку, бо я ставила на розморозку і воно трошечки пустило водичку. Нетиповий салат, знаєте, у мене взагалі всі салати, вони йдуть того плану, що є в холодильнику. Реально. <laughs> Що є в холодильнику, щось докуплю, і все дуже прекрасно. Значить що, я відварила яєчко, поки в мене вариться компотик. Ми зараз швидесенько з вами начистимо яйця. Отак проходить моя відпустка. А як не крути, ще маю деякі плани. Ну, я вам скажу, говорю в ніс. У нас дуже сильно помінялась погода, буде дощик. Я вам, можливо, сьогодні покажу дощик, бо біжу до подруги, хочу їй віднести книжечки читати. Щось у неї натхнення проснулося знову. І це класно, читати потрібно. По-перше, ми таким чином трішки міняємо свій світогляд, розширюємо словниковий запас. Ну і як варіант, це можливість переключитися від якоїсь негативної реальності. Тому це великий плюс, як на мене, я всім раджу. І зараз, до речі, це ж зараз модно колись, <laughs> я пам'ятаю, в нашому дитинстві, шкільні роки, коли ти читав, то багато читав, коли ти вчився, тебе вважали заучкою. Не знаю, чи є таке зараз поняття між дітьми, але мені здається, що в теперішньому суспільстві ті, хто взагалі не цікавиться нічим, не читає, ну, неможливо не читати. Можна не книжки, але не читати зараз, ну, практично нереально. Тому що зараз дуже багато інформації в інтернеті, і всі хочуть все знати. І інформацію в інтернеті не тільки щоб слухати, а й для прочитання, ознайомлення. І, відповідно, читати треба. Якщо ти не читаєш, ти якийсь, мені здається, якийсь не такий, так? З тобою буде нецікаво. Зараз досить такі діти освічені, вони багато знають, вони багато вміють, їм дуже багато чого цікаво. І ти будеш біля них білою вороною, якщо ти будеш такий, як сказала, недалекий, так? Тому Читати треба. Читати треба. Хто читає літературу художню, хто читає літературу наукову, хто читає і то, і то. Зараз взагалі варіантів безліч. Що мені дуже-дуже прям сподобалося, це те, що зараз всі ці варіанти доступні нарешті українською мовою, що не може не радувати. Я раніше не могла знайти, наприклад, деякі книжки, які мені хотілося б, ні в інтернеті, ні так, українською мовою. А зараз таких проблем, в принципі, не виникає. І це круто. Це просто круто. Я знову купила кукурудзу без оцієї штуки, йомано. Зараз буду пробувати. У нас такий дощик, все гудить, немає ще поки що світла. Але це ж вдень взагалі не створює проблем. Чому так? Тому що вдень, ну, в принципі, по-перше, зараз літо, тобто ти не встигнеш змерзнути. Досить світла, боже, частина доби довготривала. Відповідно, навіть якщо виключають світло, ну, єдине, в чому може бути заминка, коли виключають світло, так це помити голову, так? Бо котел... О, боже, не можу. Може без цього, зараз подивимося. Пробую злити. Як я не люблю оці такі штуки без ключиків. Консерви без ключиків – це випробування для нашої нервової системи. Але як не диво, дивіться, <gasps> рівнесенько. Може, навчилась нарешті? Але я мало, я половинку, я не можу більше. Нехай вибачать мені ці кукурудзки, я і так висиплю. Не можу більше. Злила водичку, зайву рідину. Ой, жовто-гарячий салатик. Сонечка нема. Затягнула, а ми дуже сильно, і я в тому числі, це що кукурудзі, жалілася на спеку. Це ж ми хотіли би похолодало. Ну так похолодало. Тепер ми хочемо, щоб воно... Ну як воно похолодало? Треба, щоб не холодало. Так, компотик в мене закипів. Зараз ми його виключаємо і нехай настоюється. Не показала вам, дивіться, світло виключають. Який класний чайничок я купила. Правда, свисток, а ну зараз покажу ближче. <clears throat> Зараз. Правда, свисточок не працює. А зато чин-чин. Купила в копійці. О, мене видно, бачите, привіт. Так, купила в копійці, гарненький, такий 3-літровий. Червонесенький, так як я, це як я люблю. Єдине, що не свистить так, як має бути, і, ну, ви розумієте. Ай, так, йду я ще беру один інгредієнт до салату.
Такого я ще не пробувала, але маю курячу ковбаску. І буде салат з крабами, з ковбаскою і з якимись там фруктиками. І це буде мега чудесно. І я прямо в очікуванні. <laughs> Що ж це з того буде? Так, зараз швидесенько ми її поріжемо. Ще маю деякий час, потім піду зустрітися з подругою. Ще деякі справи, можливо, вирішу. Я буду бачити, ще нічого не знаю. Ще нічого не знаю. І, надіюсь, буде все-таки смачно, бо куча всяких інгредієнтів. Будемо бачити. Та, смачно, не смачно, смачно. А, видумовувати. Так. Чесно кажучи, перше, мені трішки ліньки шукати в інтернеті рецепти. <laughs> А по-друге, ну, я все одно хочу зробити по-своєму, так? Є така дурна натура. Ну, чи дурна, не дурна, напевно, такий характер. <clears throat> Коли ти все-таки хочеш зробити по-своєму. Хоча, якщо є якась рецептура випічки, я, як кажуть, суворо дотримую, стараюсь, хоча б перший раз. Щоб розуміти, цей рецепт добрий чи поганий. Тобто, чи він дійсно добре складений, чи щось там забули дописати, або ж написали забагато. Чому так? От навіть оце творожне, що я робила а-ля шарлотка. Недобре, я так і думала, і я озвучувала в самому відео, що щось мені борошна, чесно, 220 грам забагато. Так от, тісто вийшло забите, досить таки забите, і воно мене не, ну, воно хороше, воно солодке, воно десерт, але воно не пухке. І це мене дуже страшно нервує. Я от подумала, що я могла з такою ж самою, з таким самим успіхом зробити трішки рідше тісто, таке більш кремоподібне, і вийшла би дійсно та сама творожна запіканка з яблучками. І, напевно, вона би була не така забита, вона би була не така тверда, вона б була більш кремоподібна, як чизкейк, як сирник, так. І це точно не пошкодило б нічому. Ну, але маємо те, що маємо, інакше не буде. Так, про що я говорила? Про книжки. Я, напевно, давніше, ще до коронавіруса, напевно, так? Я полюбляла читати Кінга, це мій фаворит. Я дуже любила, я позичала книжки, я купляла, потім продавала, <laughs> буває таке. Я хотіла навіть збирати, хотіла собі таку колекцію, чисто колекцію Кінга. Тепер я розумію, що збирати макулатуру Нема потреби. Почитав книжку, дай почитати іншому, дай їй друге життя. І це прекрасно, тому що переважно, ну, ми ж не перечитуємо навіть улюблені книжки, або перечитуємо раз в 5 років, а книжечка стоїть, вона жовкне, вона втрачає свій візуальний вид. Книжки треба читати, одяг носити. І я твердо переконана, що саме так воно працює. Інакше нема смислу. І останнім часом, напевно, вже років так два, я зловила себе на думці, що мені, напевно, забагато негативу взагалі. О, дивіться, як круто виходить. В реальному житті. І саме тому будемо розпаковувати, будемо бачити. І саме тому мені негативу в книжках не хочеться. Я взагалі, ну, останню книжку, що я прочитала, таку негативну, психологічний такий трилер, до речі, який називається «Я безодня». Донато Карізі, обалденний, просто шикарний письменник. На одному подиху розібрала взагалі, ну, психологічний стан головного героя. В кінці, коли вже була розв'язка, це мене трішки шокувало. Взагалі, сама розв'язка мене дуже шокувала. Я подібної книжки ніколи не читала, тому це щось з чимось. Але, ну, це так прихильникам якої тематики, звісно, раджу. Але я вам скажу, боже, капець, що поки що я книжок цього письменника не купляю. Не тому, що він мені не зайшов, тому що він зайшов мені надто сильно. Смішно зараз звучить, в принципі. Але <laughs> маємо те, що маємо. Тому що капець він наскільки впливає на свідомість. Тобто, якщо книжка негативна, ну, я ще під... Не скажу, що в мене міняється настрій, я просто під враженням була декілька днів. Тому, якщо хочете щось позитивне, купляйте якісь легкі жіночі романи зі щасливим кінцем. Тоді воно класно, воно йде на ура. Можна навіть з вкрапленням фентезі. Зараз дуже багато варіантів, боже, таких варіантів. Перебирати, не перебирати, трішки навіть з такими, капець, трішки навіть з наявністю, я б сказала, з надлишком. Не люблю еротичних сцен. <laughs> Це жесть. В книжці. Мені здається, що трішки цензура почала хромати, дуже багато матів, які чомусь пропускаються. Скажу вам, Я дуже люблю взагалі фентезі, так? Раніше була дуже така крута тема попаданства, так? Коли людина з теперішнього часу десь попадала в якісь давні, де дракони, де ще щось, де, ну, коротше, рицарі і тому подібне, маги, ну, зовсім інший світ. І мусила там пристосовуватися, так? Ну, інакше не виходило. Тому, а зараз я колись читала, багато читала таких книг. А зараз більше така тематика, що зразу ж той світ, світ людський впереміжку з світом якихось дивних істот, типу ельфи, фейрі, також та присутність драконів, ой, драконів всюди. Драконів так багато, що просто не виразити словами. Людей, які перестають бути людьми, які мають іншу подобу, ну, не зовсім вовкулаки, не зовсім ведмеді, ну, мало що. Ледь не кажани, Бетмен віддихає, ну, розумієте. Досить цікаві варіанти, всякі такі. Тому на колір і смак всі фломастери різні, так? Але взагалі хочеться щось таке читати, щоб воно, по-перше, чіпляло душу, але в хорошому сенсі. Доброти дуже мало в нашому житті. Останнім часом чи то я старію, чи то розчарувалася. Ну, я ніколи не думала, що світ мега добрий, але не варто себе лишній раз нагружати ще чимось. Тому стараюсь не думати. До речі, читаю зараз дві різні книжки одночасно. Читаю «Кохання та джелато». Дуже хотіла давно прочитати. На Netflix, до речі, є серіал, такий міні-серіал, як вони роблять. Мені здається, 6 або 8 серій, не буду вас обманювати, точно не пам'ятаю. Правда, немає українського перекладу, на жаль. Тому будемо слухати, якщо є англійський, дещо з субтитрами. Буду заодно поєднувати корисне з приємним, вивчати англійську мову. Та, до речі, нам не пошкодить в нашому житті, це 100%. І так, в принципі, майже все. Зараз і, напевно, візьму зараз огірочки, 2 штучка. Помідорку не беру. Трохи не той салат, щоб була помідорка. Щоб помідорка була, хотілося б тут там твердого сиру. Колись пробувала такий в університеті, біля університету був такий заклад, типу а-ля піцерія, кафешка. Ми там навіть день народження святкували. Трішки краще, ніж звичайна столовка, і там були теж ці салати, знаєте, такі а-ля шведський стіл. Салати собі там набираєш, якого хочеш, так? І був салат з крабових паличок, але такий, дотепер його пам'ятаю, досить цікавий, нестандартний, коли крабові палички, плюс вроді яйце, не пам'ятаю точно, кукурудза, помідора і твердий сир. Помідора і твердий сир були такими великими добротними шматками, щоб не пускало сік, напевно, помідорка, і щоб сиру було чути. Остання.
І це для мене досить дивно. У мене вдома робили трішки, ну, взагалі зовсім інший варіант крабових паличок. У мене був рис дрібний, ну як дрібно, рис дрібний сам по собі, куди вже його дрібно. Був рис, був дрібонько, гарненько, дрібнесенько огірочок. Ой-ой-ой, свіженький. Свіжесенький, зеленесенький. І зараз візьму два огірочка. Так. Подивимося, чи два, чи більше. А такі з цими такими пупиришками. Не хочу я того ж. Я попробувала останнім часом, мені не сподобалися оці парникові. Такі класні. Ух. Так, до чому зупинилася? Теж яйце. І виходить, він був надто... Вибачайте, гризу, люблю ці штуки. Той огірок, боже, той огірок, той салат з крабових паличок. Вибачайте, чмакаю. Був занадто мені ситний. Відповідно, ну, його багато не з'їш. Цей салат, він такий більше як салат до чогось. Наприклад, до плову, так, окремо салатик. Ням-ням. А що ще хотіла? Ну і, в принципі, потім я той салат пробувала сама зробити, такий, як в тому кафе було. Вже не гризу, не буду чмакати, розказую. І мені здавалося, що він вийшов не зовсім такий. Не знаю, в чому була причина, можливо, там якусь додаткову заправку давали. <laughs> Можливо, справа в тому, який сир твердий вибирати. Я не знаю, не можу. Та й, в принципі, крабові палички є різні. Беру самі звичайні в АТБ. Пробувала інші, не бачу різниці, в принципі, в смаку. Тому зараз будемо бачити, що ж з того вийшло. Ням-ням. Пробуємо пробуємо. Зараз, ух, має бути дуже-дуже смачно. Повинно, принаймні. О, дивіться, який життєрадісний <laughs> вийшов салат. Не знаю. Так, зараз не солю. Просто ставлю в холодильник, але це просто радує око, ну просто шикарно. Його небагато. Тут що, 2 огірочка, 6 яєць, банка кукурудзи, 300 грам ковбаски і пачка 240 грам крабових паличок. Тобто, ну знаєте як, не так вже й багато, але мені все подобається. Тому всім смачного. Пробуйте, якщо вам сподобався аля мій різновид крабових паличок. Спробуйте, не пожалієте. А я йду збиратися зараз до подруги.
Світло в нас ще не включили, відповідно, помити посуду ще не зможу. Компотик у мене зварився, остиває. Насмажила, вже показувала ось такого лавашку. Всередині теж ковбаска терта. Тут лишилося яєчко. 4 літри. Оцей у мене такий ланчбокс невеличкий. А на дворі печальна погодка, але я все-таки йду, оскільки я запланувала, покажу трішки. І оскільки я вже все зробила, обіцяла вам показати, який у нас дощик. У нас не тільки дощик, у нас ще й калюжі, дивіться, яка краса. Ну, для когось, можливо, і краса, але коли ти йдеш і думаєш, де б то стати, щоб не <laughs> намочити взуття, краса перестає бути настільки романтичною, і в тих калюжах ти вже не бачиш віддзеркалення дерев і тому подібне. Насправді це мутна брудна вода. Це дуже прагматично, без романтики, але так воно і є. І коли в ногах в взутті хлюпає і ноги мокрі, то романтика взагалі перестає бути романтичною. Це я біжу зараз до подруги трішки на обід, маю час, поки ще відпустка, поки ще відпустка, і буду вертатися. Покажу, до речі, що замовили. Дуже смачно, зразу кажу, оскільки формую відео вже після цього. Ледве дихаю, тому що об'їлася. Замовила собі два смаколика. Ну, точніше, не я, мені замовили. Зараз покажу, які, ну, дай Бог, дійти <laughs> по цьому болоту. І ось такі смаколики, кусочок печінкового тортика, такий невеличкий, 110 грам. І я так пробую його відкрити і ніяк не можу. Ну, але нічого, я все-таки мушу вам показати. Зазвичай, коли я щось замовляю або щось хочу, я роблю те, я замовляю те, що вдома мені лінь чомусь робити. Не знаю чому. Для мене це якийсь такий найгірший варіант їжі. Вибачайте, трохи пальці показую. Оце такий невеличкий шматочок печінкового тортика і ось такий штрудель. Ну, штруделя більше, смачного всім.